Вітаю всіх. Це садок вишневий. Е, в потьмах, <laughs> але з дуже хорошим настроєм. Ми з Анатолієм Якименком. Привіт, друже.
Привіт.
Е, без світла, але хочемо обговорити, як зазвичай в садочку обговорюють, чесно, відкрито і гостро. Хочемо обговорити теми, куди щезла журналістика.
Угу. Да, дуже правильно, до речі, ти поставив це питання.
І, і, і питання про те, що, ну, дивись, недавній такий потужний ельшкандаль, да, навколо Олексія Арестовича, це якраз наслідок того, що посадові особи,
Виконують функцію журналіста і потрапляють в таку пастку.
абсолютно. І він став заручником якраз цієї ситуації, коли посадова особа підмінила собою журналіста, і в цілому десь в нас зникла журналістика, бо новини в нас останнім часом е, наступного контексту, да? Десь щось бахнуло, все нормально, всі служби працюють, в Багдаді все спокійно.
Ні, треба проводити розслідування. Чи, орієнтуйтесь на офіційну інформацію. Ну, для цього не потрібно бути журналістом, щоб проголошувати такі тексти і такі новини формувати. Ну, це точно.
І коли йде е, запит на інформацію, запит на подробне розслідування, на версію, на факти, на висновки, у нас цього ніде немає.
Ну, дивися, значить, що я думаю, як людина, яка тут, ну, працювала дуже багато на цьому полі і пробував заснувати медичну журналістику. Я свого часу, значить, я копну зразу глибоко. В суспільстві рабів, в суспільстві людей, які не належать собі, в яких немає сумління, журналістики бути не може за означенням. Не можуть раби створити незалежну, вільну, якісну журналістику. Ну, це ключова річ.
Ну, це правда, так.
Це так само не у нас не може, у нас тому немає судової гілки влади незалежної. Якщо суддя не має сумління, якщо він завжди шукає, кому його віддати для того, щоб йому дали ліцензію на, я не знаю, на самореалізацію в збагаченні і в якихось самоствердженні в невідомо чому, ну, про які там незалежні суди може йти мова. Це проблема оцих, я там скажу, верхніх таких елітних професій. Ну, тому що це елітні професії.
І у нас би не було стільки проблем, от я починаю з охорони здоров'я, з цією реформою, якби у нас хоча б були б зародки медичної журналістики, їх просто не було. І приходили люди, які з Києва-Могилянки виконували функцію одночасно і посадової особи, і журналіста. Павло Ковтонюк. Він працював одночасно і заступником міністра, і працював журналістом. Це, ну, якби, такі...
Ну, це, видно, почалася ця тенденція досить давно, бо Станіслав Речинський, наприклад, працюючи в Службі безпеки України, так само виконував функції журналіста.
Ну так, дивись, наступна річ, про що ми повинні,
І це давно вже, це давня тенденція, я так розумію, що вона зараз достигла апопея апопіоза.
про що ми маємо розуміти? Що журналістом стає людина після сорока років. До сорока років це е, підставка для мікрофона. Або, ну, умовно, я зараз приблизно це кажу, е, хтось може в тридцять п'ять років вже стати журналістом, комусь і в п'ятдесят це мало. Але у людини має бути життєвий досвід. Це все, що до сорока років, я так приблизно скажу, що це якась новинна журналістика про те, що десь відбулося. Просто про, да, да, просто що там десь щось, ну, проінформувати.
І всі служби виїхали на місце.
Потім журналістика може бути, ну, філософські проблеми. Вона насправді суб'єктивна і може бути суб'єктивна журналістика. Я навіть позиціонувався завжди як представник суб'єктивної журналістики, тому що я висловлював свою точку зору на події. Просто сказати, що якогось там року відбулася Куликовська битва, чи вибухнув там сарай у когось, ну це не є журналістика. Сьогодні кожен може, маючи засоби фіксації, стати таким журналістом. Прийшов на смартфон, зняв, в YouTube виклав, типа, ну,
Ну, то тобі не здається, що саме так, от телеграм-канали, да, які не подають інформації, а подають якісь події.
так. Так, події, просто, ну це, це як, ну, ну, мені здається, що Нестор Літописець навіть більше був журналіста, ніж наші оці всі Нестори Літописці, які зараз щось там фіксують, якісь події і так далі.
Ну, просто фіксують факти. <laughs> Журналістам.
А має бути не просто суб'єктивна оцінка, вона має абсолютно відповідати, вписуватись в реальність і бути такою, ну, всеохоплюючою. Тобто вона має якомога більше аспектів чіпляти, взаємодії, і тоді ти себе представляєш, чому відбулася ця подія.
Взаємодії з соціальним середовищем.
Ти даєш відповідь на питання, чому відбулася ця подія, що треба зробити, щоб цього не було, якщо це негативна подія, і навпаки. А у нас, ти зверни увагу, коли Порошенко перший раз потрапляв на серйозні там телеканали за кордоном, і до нього хто виходив? Люди, яким шістдесят-сімдесят років, сідали проти нього і задавали спокійним тоном дуже незручні запитання. У Петра Олексійовича піна летіла там з усіх сторін, він нервував, він не мог, йому зручно було з Святославом Цеголко працювати.
Типу журналіст.
От я просто хочу підкреслити, чому це важливо. Такий досить непопулярний, чи досить популярний, чи непопулярний інформаційний зараз хайп стоїть навколо Бахмута і Соледара. І відсутність чіткої, нормальної інформації саме плану журналістського розслідування, журналістської подачі, призводить до того, що, як на мене, ми абсолютно не зрозумі... не, не розуміємо про те, що е, треба відділяти питання політичні від питання суто військових.
От добре, що ти підняв це питання. Дивись. Значить,
Мене на минулому тижні просто з цим Бахмутом і Соледаром просто вивернули на...
от давай, от дивись, от я кажу, як людина, як людина, яка ми працювали в журналістиці. І за початок свій сайт я зробив, і сам все працював там шість років. А, мова йде про військову журналістику. Військова журналістика – це не журналіст, який знаходиться на заробітній платі у Міністерстві оборони. Я зразу це скажу. Наступна річ. А, це не ліцензія і не доступ до театру військових дій. У нас вважається, що якщо ти отримав ліцензію, виїхав туди на місце, то ти там щось побачиш. Ти там нічого не побачиш. Треба виїжджати на місце. Я кажу, я не кажу, що не потрібно, але має бути доступ до виїзду не тільки люди, які від Міністерства оборони, вони типу щось там так далі, а мають бути журналісти, які заробили... Журналістика – це репутація. В Міністерстві оборони не повинно виникнути навіть запитання там до умовного Юрія Бутусова, чи можна йому давати право на виїзд? От йому подобається, це його військова журналістика. Значить, йому треба дати можливість, щоб він, а не так, що він, то йому забор... ну, був же ж період, коли йому забороняли виїжджати. Ну, що це таке? Ну, як це так?
Ну, йому, наскільки я знаю, що і досі заборонено, але, але він, однако, знаходиться там, де має знаходитися.
Заборонено, так. Так, але принаймні він робить спроби подивитись на ситуацію загалом, побачити, так як це у нього, якби, наскільки це там виходить, не виходить. Але це хоча б, ну, ну, зародки чи трошки вище щось військової журналістики. Тому що тут потрібен фах і філософа, і соціолога, і історика, дуже багато речей потрібно. Для того, щоб подивитись на це все і розгадати. А тепер я вже до тебе звертаюся.
Так Андрій Цаплієнко є у нас ще такий.
Ну, таке, да. А от тепер, а от ми зараз спробуємо з тобою, не будучи там на театрі військових подій, розгадати, а що це взагалі таке? От я тебе хочу сказати, Соледар і Бахмут.
Ну, дивись.
От тому ми ж, ми ж якось так це все йшли, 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 і всі думали, от ми зараз ще отримаємо чергову порцію озброєнь, і далі, далі, далі підемо. З'ясувалося, що опа, ми починаємо вертатися в якийсь квітень дві тисячі двадцять другого року.
А, дивись, іноземні засоби масової інформації, іноземні журналісти говорять про тупик, про ситуацію, яка не рухається на фронтах вже три місяці.
Е, іноземці говорять, які спостерігають, бо в нас в основному виходить, що інформацію про те, що в нас в Україні відбувається, ми отримуємо від умовного Тімоті Снайдера е- і, і так далі. Да? Там Том, е, боже ж ти мій, забув.
А, Круз, щось по таке.
Е, ну, тобто висвітлюють, а, <clears throat> приватна аналітична компанія Інститут вивчення війни дає огляди, да, і дає е, ситуацію в Україні, яка поширюється не тільки всіма нашими телеграм-каналами, а і пристойними виданнями.
Угу.
Тобто в нас відчувається оцей інформаційний голод саме на те, що відбувається. І всі вони говорять про те, що там тупик. Тому що не відбувається, що там іде тут просто, ну, вибач на слові, Рубілова і Мочилова, що вони вперлися між собою і хто кого е, знищить. Е, причому фізично. Е, те, що від нас чути з нашого боку, чути поодинокі якісь е, інсайдерські зливи, що там ідуть якісь м'ясні вали. Тобто з того боку, з російського, ідуть постійно атаки, які відбуваються виключно живою силою, з мінімальною підтримкою технікою і середньої інтенсивності підтримкою артилерії, яка стріляє з закритих позицій, десь знаходиться далеко. І от ідуть оці постійні атаки живою силою, стрілковою, стрілецькою зброєю. І ну, це ж, в принципі, те, що нам на сьогоднішній день рівнозначно. Тобто дві рівнозначні за озброєнням і тактикою сили стали в тупікову ситуацію. З точки зору стратегії військової, сам Бахмут і Соледар мають досить примарне значення. Там кілька доріг, ну от розказують про те, що там дорога, яка дає можливість вздовж цієї лінії зіткнення, там, наводити логістику. Насправді там таке, така географія з геологією, що нема проблем з логістикою. Більше того, там кілька доріг, які йдуть паралельно одна одній. Тобто це не порушення логістики. Тобто мета, да, стратегічно прорватися, там порушити українську логістику. Ні.
Мета стратегічна, як декотрі аналітики, які ніколи в житті пороху не нюхали, розписують там досить з економічної точки зору, що оце загроза буде Харкову і там загроза оточення. Ну, нема там того, тому що я не знаю, як там економічні показники, але в військовій справі головне географія. Географія говорить про те, що це неможливо. Бо є цілий ряд природних перешкод, які не дають можливість на тому напрямку використати цей плацдарм для розвитку е, подальших, тим більше на Харків. Отже, маємо справу з якоюсь історією, чому росіянам вигідно класти отам, класти неймовірну кількість народу. В мене дві версії. Перша – відволікаючий маневр, який має створити ситуацію тупіку, який має відволікти і притягнути туди сили і засоби, які будуть сконцентровані саме на цьому участку, для того, щоб на інших ділянках фронту провести наступальні заходи. І друга версія, що таким чином іде утилізація людей, які є тлом неспокою, нестабільності в Росії. Справа в тім, що прогнози про те, що Росія буде дробитися, розвалюватись там, чи буде переживати смутні часи, це ж не тільки ми пишемо і не тільки ми читаємо. В більшості це розглядається в самій Росії. І як у людожерів, у всіх нормальних людожерів заведено, якщо є якась загроза від якоїсь людської, ну, не знаю, прошарку, якогось людського формацію, утворення, певної соціальної якості, то їх треба десь подіти, треба десь знищити їх. І йде свідоме знищення оцієї всієї кримінальної верстви для того, щоб мінімізувати, скажімо так, активних учасників якихось примарних чи непримарних ну, цих заходів масової непокори. Отже, от такі в мене дві версії. Наскільки вони е, життєздатні, то треба вже підтягувати факти і дивитися, як воно буде далі відбуватися.
Питання в тому, що ми з цим робимо. Чи є в нас достатні аналітичні центри, чи є в нас достатні журналістські потужності для того, щоб вскривати цю інформацію і, і нею користуватися
От дивись. Так. От мене це дивує такий момент. Ну як можна бути в Україні і постійно цитувати Інститут вивчення війни, який сидить десь там в Сполучених Штатах Америки, і наші журналісти...
в Британії.
Де-де? В Британії?
В Британії.
Да, в Британії. Е, і, і на нього посилатися, і з цього всього робити взагалі якісь прогнози. Ну, так далі. Коли ставка повинна бути упор на українську вітчизняну журналістику. Повинні бути військові журналісти, і, ну, вони це одне, це все одне і те саме, розумієш?
Ну, аналітику, скажімо так.
У моєму розумінні, тому що є журналістика може бути аналітична, може бути там така новинна, ще там якась і так далі. При цьому не потрібно мати освіти, щоб і там. Взагалі журналістської освіти на Заході немає. Ми ж пропустили важливий момент. Тобто людина приходить в свою спеціальність, у банківську справу, фінанси, аудит чи кудись там в медицину і відчуває, що вона не може не писати. Не може не писати.
Ну, це, це дуже цікава, до речі, штука, про яку я не знав, до речі.
Не може не писати. Не, да, немає у них. Я спіскався, мені розповідали про Німеччину. У них немає ж взагалі факультету журналістики, як у нас отут в університеті Шевченка. Немає, не існує. Ну, що це таке? Він тоді був, це радянська відрижка, коли вони ж не просто були журналістами, це були агітпроп, це були е, люди, які в, на базі, да, їх готували пропагандистами, якимось там К Г Б, там, шпигунами, да, тобто на базі марксистсько-ленінської філософії і так далі, їх кудись там, щоб вони людям мозок виправляли.
Там багато хто був. Не тільки. Шпигунами, да.
Це така була.
Ну, пропагандисти, так.
Це пропагандисти, да. Це, тобто я вертаюсь до цього, до цього моменту.
Чи люди, які вміють працювати з інформацією, готувались на журналістських факультетах, так.
А у, а у нас журналісти виховуються в цих, важливий момент, в е, інкубаторах, я їх називаю олігархічних інкубаторах. Тобто Ахметов створює свій медіахолдинг, і е, він чітко працює проти того за того. Береться людина, ламається просто. Та, в принципі, там, можливо, немає нічого ламати, а спотворено її роблять. Вона навіть, мені кажуть, коли вони приходять на роботу влаштовуватись, то вони зразу, коротше, давайте поясніть, за кого і проти кого, на кого мені на, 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 на вентилятор накидати, і де кого мені тут відбілювати. Все, крапка. Ну це ж не є журналістика, це, ну, я не знаю, це якесь обслуговування когось, ну, може, це якісь піарщики, може, так їх можна назвати.
І не піарщиків вони не тягнуть, тому що їм дають, тому що їм дають, бачиш, роль лише підгавкувати.
Да, там білих і чорних, да.
Бо основними журналістськими е, джерелами, е, ну, чи в статусі журналістів у нас знаходиться Антон Геращенко, Кирило Тимошенко, е, якась Кулеба, чи та, чи та, да?
Так. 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 Дивись, і дивись, і з одного боку вони ж праві, праві, дивись, це важливо, тому що насправді, тому що насправді вони кажуть, нам не потрібні посередники журналісти, тому що насправді це не є журналісти.
Е, якийсь Данілов.
Ну, Ну, плюси один плюс один. Я з ними поспілкувався з, на акціях тут по локдаунах і так далі. Ну, а перше, це моральні уроди. Я зразу кажу, етики немає взагалі ніякої. Це ж теж одна з важливих ознак журналістики. Ну не може людина без етики, ну яка етика, як у нього сумління немає. Як він прийшов просто когось дискредитувати. Ти можеш собі уявити журналіста, який прийшов на акцію, вичепити когось для того, щоб дискредитувати акцію? Це задача журналіста. <laughs> Типу, так.
Ну, я думав, що це задача зовсім інших журналістів.
І вони, і вони, і вони, вони це все, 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 значить, піднімають, і виходить, що саме най, най, там продвинеш Наталя Мосейчук у них, аналітики і так далі. Ну, я при всій повазі до, да, цей саме, ну,
Ні, я ковбасу так само люблю, але...
та, але це не є журна... ну, це не є аналітика і журналістика, і оці ефіри з Фікретом Шабановим яскравий приклад про те, що це взагалі, ну, підміна понять.
Отже, давай спробуємо зробити висновок, що в нас буде відбуватися далі. Бо відсутність правдивої, чесної, гострої, правдивої, ну, цієї інформації, яка конче потрібна для соціальних утворень, її нема. Що далі буде відбуватися, як ти гадаєш? В нас з'явиться журналістика?
Хм. Дивись, цей цикл ми пройдемо без журналістики. Її функцію будуть виконувати якісь, їх зараз вони себе називають медійниками, і ми в тому числі. Тобто це щось проміжне між сьогодні функцію журналіста виходять, виконують люди, які прагнуть в політичну владу потрапити. От, тобто це такий горнило, яке вони проходять і одночасно є медійниками. Тобто, як мені інколи кажуть, що от після ефірів, тут у мене були, і кажуть, що от з вами приємно спілкуватися, я ніколи не спілкувався чи спілкувалася з таким журналістом. Ну і підказую я і інші люди, що ну, це ж не, я ж не зовсім журналіст.
Зовсім не журналіст на сьогоднішній день.
Так, ні, ну так, тобто це ж не є зовсім журналістика. Дивись, е, я забувся сказати важливу річ, чим би мали займатися ситуація от Соледар і, і Бахмут, ну от люди, які і так далі.
Угу.
Вони би мали шукати відповідь на ключове запитання. Чому і хто перешкоджає а, в отриманні від потрібної кількості зброї? Тому що є доконані речі. А, хто б що не казав, Сполучені Штати Америки мають достатні запаси зброї. Достатні запаси зброї.
Я з тобою не просто погоджуюсь, я як людина, яка володіє трохи інсайдами, я знаю, що це не є проблема.
Та. Більше того, наступна річ, швидко і локально вирішити конфлікт, не розтягувати його, деморалізувати противника на полі бою можна було, ну, хоча б у вересні місяці. Побачивши, що справи пішли, швидко підкинути зброю, ми мали вже повністю до Крима деокуповану територію.
А розтягування цієї кампанії, так, воно ж призводить, заводить, ну,
Свідчить про те, що існують якісь процеси, яких ми не знаємо.
процеси, сили, домовленості і так далі. І журналісти не знаємо. От задача журналістики вишуковувати, ставити, по-перше, поставити правильне запитання. Чому при наявності достатніх арсеналів зброї вона не надходить в Україну? Чому?
І при декларативному бажанні, да, при декларативних заявлених речах,
Хто? Та, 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 та. Чому? Потім уже, потім уже потрібно з'ясовувати, чому підмінений ленд-ліз. Тому що ми чітко повинні розуміти, да, ми маємо заплатити за ленд-ліз, нехай з якимось знижками потім. Але ленд-ліз – це перемога. Це ключовий момент.
да, виявляється, дивись, журналістика і забезпеченість суспільства інформацією – це неймовірно важлива штука, яка впливає, в принципі, на все життя будь-кого.
Оце має... Ну, так.
І посадовців, і непосадовців, і народу, там, і всіх решта.
Ти роз... Ти розумієш, оце, що вони пишуть, західні так звані всі ці інститути вивчення війни і журналісти, що ситуація зайшла в тупик, це не журналістика. Це все одно, що водій трамвая, який спостерігає, як пасажир запізнює, підбігає до трамвая, натискає на кнопку, зачиняє перед ним двері і каже, не встигла цього разу. Тупик, вони, це рукотворно, це, вони його подають як ніби як стихійна, непереборна якась сила, але це рукотворний тупик зроблений. От що важливо.
Ну, тут питання якраз класичне, на якого немає відповіді на сьогоднішній день.
Це ж не в природній спосіб.
Що робити з Росією і в якому форматі має бути Росія після закінчення цього гарячої фази конфлікту?
А я от тут от важливо скажу річ. Це теж недостовірне і не зовсім правильне трактування в, в рамках пошуку причин. Для багатьох людей ця відповідь є. І, власне, ці люди гальмують постачання зброї і так далі. У них є відповідь на питання, якою має бути Росія, є відповідь на це запитання.
Вони хочуть лишити Росію?
І задача журналістики вишуковувати, витягувати цих людей і пока- проявляти їх. В цьому є оце, розслід... оце розслідувальна журналістика. Це теж треба вишуковувати, хто може бути, і хоча б за якимось опосередкованими або непрямими ознаками показувати, що це очевидно зацікавлено, тому що ясно вже, що група Байдена – це окрема позиція в рамках і демократичної партії, і, і всього американського політикуму. Це окрема якась річ. Чому був допущений Єрмак?
на офіційний прийом? Чому? При тому всьому, що ставилось багато питань до нього.
Давай ми не будемо десять тем в одну передачу засовувати.
Ну, я, я просто кажу. Ну, це теж те, чим ми...
Да, це, це цікава штука, і треба тут розмовляти не нам з тобою між собою, а треба витягувати,
А у нас, так ні, так я ж хочу це сказати. А у нас в, в Україні бояться рот відкрити і поставити просто це запитання.
бо Єрмак дає гроші.
Розумієш? Так де?
Бо Єрмак дає гроші.
Ну, ну от і все. А хто ж його поставить, коли всі журналісти на котлетах в офісі президента сидять, або взагалі тупі, як двері.
Тоді передаємо вітання всім журналістам. Ми вас любимо. Десь глибоко в душі, але ви не допрацьовуєте те, що маєте допрацьовувати. Це був Садок Вишневий.